Афганський Брюс Лі – так себе називає двадцятирічний Аббас Алізада. Він дійсно схожий на легенду кунг-фу і зовнішньо, і талантом до бойових мистецтв. Аббас – один з десяти дітей у бідній кабульській родині. Батькам було не під силу оплачувати заняття з кунг-фу, але підлітка під своє крило взяв місцевий майстер східних єдиноборств. Тренується хлопець на території зруйнованого палацу у Кабулі. Він мріє стати зіркою спорту та екрану, як і його всесвітньо відомий кумир Брюс Лі. А поки що Аббас – справжня зірка Ютубу.
در آینده می‌خوایم بروسلی افغانستان شناخته شم.
Я навчився володіти нунчаками професійно, дивлячись фільми з Брюсом Лі.
بروسلی با نه تنها افغانستان، می‌خوایم به تمام جهان الگو باشم، مثل بروسلی قهرمان باشم و می‌خوایم یکی از آرزوهای بزرگم است که در سینمای هالیوود امریکا راه پیدا کنم.
Поки ніхто в Афганістані не підтримав мою спортивну кар'єру, мій талант прихований. Але я докладаю усіх зусиль, щоб стати чемпіоном країни.
توقع از کمیته ملی ملی المپیک افغانستان این است که برای ما همکاری کنه، کمک کنه.
Я просив сприяння Афганського національного олімпійського комітету та міжнародних донорів. Якщо ми отримаємо цю підтримку, я обіцяю зробити Аббаса унікальною світовою зіркою.
حداقل حداقل ما بتونیم اگر کسی با ما مثلا.